Його пісні чули мільйони. Президент України Зеленський відреагував на смерть легендарного артиста. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Український лідер ушанував пам'ять Ігоря Поклада. У віці 83 роки помер композитор, герой України Ігор Поклад. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття родині артиста. Відповідний допис український лідер опублікував у себе у телеграм-каналі. Зеленський пригадав, що Ігор Поклад народився у Другу світову війну та пережив повернення зла у 2022 році. Національна легенда, наш герой України, наш Ігор Поклад. Він той, чиї пісні чули мільйони людей, і для українців різних поколінь світлі моменти життя часто пов'язані з його творчістю. Усе своє життя Ігор Поклад присвятив українській музиці, пісням, музичним виставам, творам до українських фільмів, написав президент. Очільник країни додав, що сьогодні пішов із життя Ігор Поклад, проте його дикі гуси, чарівна скрипка та кохана назавжди залишаться з нами, як і пам'ять про видатного композитора та українця. Мої щирі співчуття родині видатного митця, резюмував президент Зеленський. Як писав Главред, 9 липня помер український композитор, який мав звання Героя України Ігор Поклад. Причина смерті лишається невідомою. На смерть артиста відреагувало чимало зірок, серед яких Павло Зібров та Лана Грін. Нагадаємо, нещодавно померла також і українська акторка і заслужена артистка України Тетяна Шеліга у віці 76 років. Про її смерть у соціальних мережах повідомила донька Анастасія Савицька Шеліга. Багато українців знали композитора і його пісні, які виконували відомі артисти, як от Ніна Матвієнка, Софія Ротару, Назарій Яремчук та Василь Зінкевич. Поклад є автором «Ой летіли дикі гуси», «Чарівна скрипка» та ще понад 150 пісень. От і все. Любила, люблю і любитиму завжди. Помоліться за Ігоря Дмитровича, будь ласка, за його безсмертну душу, написала дружина у повідомленні про смерть чоловіка. Я з трепетом несу цю відповідальність і берегтиму ці пісні як найцінніший дар, музичне послання майстра у вічність. Ігор Дмитрович був не просто видатним композитором, він був людиною, поряд із якою ставало тепліше, мудріше і глибше. Його музика – це не просто ноти, це душа, це правда, любов, яку він щедро дарував кожному, хто мав щастя з ним спілкуватися, Або чути його творчість. Від усього серця висловлюю глибокі співчуття його коханій дружині, його музі Світлані. Не пройшов повз трагічної звістки і український співак Павло Зібров, як ми казали раніше. Він опублікував допис у себе в інстаграмі. Важко повірити, величезна втрата, світла пам'ять Ігорю Покладу, людині-легенді, яка створила музичний код цілої епохи. Його пісні – це частина нашої історії, нашого серця, нашої душі. Вони житимуть вічно. Щирі співчуття рідним. Разом з вами сумуємо і вдячно бережемо його безцінну спадщину. Спочивайте з миром, маестро, йдеться у дописі.